Основними задачами операційного відділу першої логістичної компанії є оформлення залізничних накладних, надання необхідної інформації та документів нашим партнерам. На підставі отриманої інформації від замовника, а саме заявки, інструкцій та контракту, працівники відділу проводять аналіз щодо коректності введеної інформації. При необхідності уточнюють її та надають консультації щодо інформативного заповнення заявок та інструкцій. Далі формується обмінне доручення, на підставі якого замовник створює доручення та лист на відвантаження. Проте основним етапом роботи відділу є формування залізничних накладних в програмі Укрзалізниці АС «Клієнт», в якій формується вся необхідна інформація для відвантаження та підтверджується електронним підписом. На підставі електронних заявок мазплану та узгоджених планів документи відправляються працівникам залізниці для оформлення. Після оформлення залізничні накладні архівуються на єдиному сервері першої логістичної компанії та проводяться в програмі 1С, за допомогою якої швидко та легко відслідковувати інформацію та надавати дані за будь-який проміжок часу. Керуючись вимогами замовника, працівники відділу створюють реєстр з необхідною інформацією та збирають повний пакет сканкопій документів, які оперативно відправляються замовнику. Таким чином, основною метою відділу є цілодобова інтерактивна взаємодія, оформлення перевізних документів, оперативне реагування на запити та надання повної інформації нашим партнерам. Операційний відділ першої логістичної компанії завжди готовий до співпраці.